Безпосередньо засобу.
О.
Так, поняті заходимо.
Нелегальні лінії, де виробляли сигарети для контрабандистів та для реалізації на внутрішньому ринку, виявили у Закарпатській та Миколаївській областях. Підпільні цехи виявили під час обшуків, які провели оперативники Держприкордонслужби спільно з детективами БЕБ та співробітниками СБУ. Силову підтримку слідчих дій забезпечували бійці прикордонного спецпідрозділу «Дозор». Під час обшуків виявили три лінії з виробництва сигарет, сировину, готову продукцію, в тому числі у пакуваннях з попереджувальними написами іноземною мовою та з підробленими марками акцизного податку однієї з сусідніх країн. Зокрема, у підпільних цехах виявили 6,5 тонн виробленої тютюнової продукції в мішках та понад 120 ящиків сигарет у пакуваннях, а також велику кількість тютюну та сигаретного паперу. Серед іншого, правоохоронці знайшли значну кількість ящиків з підробленими акцизними марками однієї з сусідніх країн. За попередньою оцінкою, загальна вартість вилученого складає близько 70 мільйонів гривень. Наразі триває досудове розслідування злочинів, пов'язаних з незаконним виробництвом підакцизних товарів та ухиленням від сплати податків.